Українські автолюбителі провели масове опитування серед водіїв та пасажирів. Основним запитанням було, чи має автомобіль душу. І ви не повірите, вісімдесят шість відсотків респондентів відповіли «так, має». А між автомобілем та водієм існує реальний зв'язок.
Погляньте на ці кадри. Це авто ніби відчуває, що його хочуть утилізувати. Машина немов прощається з цим світом, декілька разів фари самі вмикаються. Хоча за всіма законами фізики це неможливо, адже в салоні нікого немає. То невже автомобілі справді мають щось на кшталт душі?
Я вірю, що є зв'язок між водієм і автомобілем. Дуже часто чоловіки називають автомобілі жіночими іменами.
Багато власників вірять, що машина має душу, тож вирішують її охрестити. Саме так у машин з'являються імена.
Коли я купувала, в неї були такі ракали на боках в вигляді маку, і вона в мене була така маківочка, і я з нею розмовляю, і так кажу, наприклад, хтось сидить, щось там образив е, машину. Я кажу: ні-ні, маківочка, це він пожартував, ти дуже класна машинка.
А соліст гурту «Скай» називає свою автівку красунею і добре знає, як зробити їй приємно.
Мені так здається, що коли вона чиста, вона краще їде. Або коли я після е, технічного огляду поміняв масло, наприклад, шини, вона краще їде. Я думаю, що, що напевно, всі так відчувають.
Народний артист України Іво Бобул щоразу, коли сідає за кермо, цікавиться самопочуттям свого автомобіля.
У мене машина Акура. Багато років вона у мене, старушка, але я її дуже люблю. Моя Акурочка, як ти сьогодні почуваєш? Поїхали. Да. І кожен день заходиш в машину, у мене є своя така от молитва, і тоді тільки їду. Поки я не цю молитву не кажу, я не їду.
Але всім відомо, що як машину назвеш, так вона і поїде.
Тут, до речі, теж варто не прогадати з іменем. У мене є хороша подруга, яка одну машину назвала крокодильчиком, і вона у неї дуже часто ламалася. А та, котру вона назвала акуленятком, потонула.
Але мало хто усвідомлює, до яких наслідків може привести ототожнення автомобіля з живою душею. Адже ці якості можуть бути не тільки хорошими. І, як писав Екзюпері, ми відповідальні за тих, кого приручили. Тож така відданість може дорого коштувати.
Про те, як саме може мститися автомобіль, знає киянин Єгор Хацаюк. Чоловік певний час жив в Італії і одного разу вирішив продати свій автомобіль. Проте далі почали відбуватися справді неймовірні речі. Спочатку Єгор помітив, що автівка раптом почала майже щодня ламатися.
Я збирався продавати машину, і якось мені подзвонив знайомий, котрий жив за сто кілометрів від Неаполя, і запропонував приїхати до нього в гості, провідати.
Собирался продавать машину. В один прекрасный день мне позвонил мой знакомый, который жил за сто километров от Неаполя, и предложил приехать к нему в гости проведать.
А дорогою до товариша машина показала свій характер сповна.
Я съезжаю с э, трассы, там начинался такой как бы лесок.
Я з'їжджаю з траси, починається лісок. Я починаю впевнено їхати хвилин п'ятнадцять і розумію, що мені не туди.
Начинаю ехать, еду где-то уверенно минут пятнадцать. Понимаю, что мне не туда.
Освітлення було дуже слабке, практично тільки ліс з одного і з іншого боку.
Э, освещение было очень слабое и практически только лес.
І я розумію, що мені треба розвертатися.
Вот лес с одной и с другой стороны.
І раптом у якийсь момент вимикається панель приладів, починає блимати навігатор, ніби втрачати сигнал джі пі ес.
И я понимаю, что мне нужно развернуться. В какой-то момент э, выключается панельная.
Єгор відчув тривогу, а наручний годинник, якому було лише два тижні, зупинився. Раптово панель приборів машини увімкнулася знову, але далі почало відбуватися найстрашніше.
Я понимаю, что здесь нельзя заглохнуть, вот какая-то как опасность.
Я розумію, що тут не можна заглохнути, тут ніби якась небезпека.
И тут в какой-то момент э, пропадает э, музыка.
І раптом вимикається музика. Я чую десь на фоні просто якісь голоси, ніби хтось пошепки говорить.
И я слышу где-то на фоне как просто какие-то голоса. Я максимально сгруппировался, надавил э, максимально на газ и начал оттуда выезжать.
Я максимально згрупувався, натиснув максимально на газ і почав звідти виїжджати.
Щойно Єгор виїхав на трасу, час на годиннику в авто змінився. Годинник показував на дві години вперед. Де саме чоловік провів цей час, пояснити просто неможливо. Новий наручний годинник так і не працював. Наступного дня Єгор відніс його в ремонт, але майстер повідомив, що він не просто зламався, механізм зносився. Його стан був такий, ніби йому вже більше ста років.
Сложилось такое впечатление, что действительно время наложилось одно на другое, и я просто перенесся в какое-то другое измерение или в другой совсем год.
Склалося таке враження, ніби години наклалися одна на одну, і я просто перемістився в якийсь інший вимір або в якийсь інший рік.
Зазвичай дорога з Неаполя до містечка Альтріпальда займала годину, але Єгор дістався пункту призначення лише через три. Чоловік упевнений, дві години він провів у паралельному світі. На думку Єгора, це була справжня помста його машини за рішення її продати. Тож зараз у чоловіка вже немає сумнівів. Автомобілі живі і навіть можуть керувати своїми господарями. Знайомтесь, це Аля, власниця автомалярного цеху. Її все життя тягне до автомобілів. Аля працює з машинами вже двадцять п'ять років. Спочатку ремонтувала, а зараз фарбує. Більше того, Аля не просто наділяє автомобілі іменем, душею чи людськими рисами. Вона вирішила жити з автомобілем і переселилася в гараж.
Чомусь усі говорять, от живе в гаражі, а хіба це погано?
Часто. Почему-то все говорят, вот живет в гараже.
А хто сказав, що це погано?
Разве это плохо? А кто сказал, что это плохо?
Тут поряд моя автівка.
Тут рядом моя...
Ви колись можете сказати своїй машині, наприклад, перед сном, усе, бувай, добраніч.
Вы когда-нибудь можете сказать своей машине, допустим, перед сном, все, пока, спокойной ночи? Я часто это говорю.
А я от часто це кажу: папа, солодких снів, завтра зустрінемось.
Вот пока-пока, спокойной ночи, завтра встретимся. Мне нравится вот так, вот у меня такие отношения с машиной.
Мені подобається вона, от у мене такі стосунки з машиною, бо в кожній автівці є душа, у кожній.
Ну, в каждой машине есть душа, в каждой.
Насправді Аля таким чином втекла від жорстокості людей, адже народилась чоловіком.
В моєму житті змінилося практично все, окрім одного – це моя машина і моя професія.
В моей жизни поменялось практически Это моя машина и моя профессия. Вот. Моя машина — это просто душа, которую я знаю дольше всех.
Моя автівка – це просто душа, яку я знаю довше за всіх.
Я с ней знакома э, с девяносто шестого года.
Я з нею знайома з дев'яносто шостого року.
Любов до машин – єдине, що залишилося від попереднього життя Алі у чоловічому тілі. Зараз вона теж фарбує авто, але вже з манікюром та на підборах. Але відколи Аля стала жінкою, її автомобіль теж почав змінювати характер. У авто з'явились далеко не чоловічі примхи та капризи.
Если я повожу пассажиров, мне приходится потом э, машине делать какие-то подарки.
Якщо я підвожу пасажирів, мені доводиться потім машині робити якісь подарунки. От такі от ароматизатори, серветки, все що завгодно.
Вот, это вонючки, салфетки, все что угодно, то, что ей может понравиться, я должна ей сделать.
От те, що їй може сподобатись, я маю це зробити. Якщо я забулася або ще щось і не зробила подарунок своїй автівці, то вона ображається, починає ламатися, починає капризувати, то двигун троїть, то ще щось.
Если я не сделала случайно, духи забыла или как-то так, что не сделала подарка своей машине, она обижается, начинает ломаться, начинает что-то хандрить.
Дехто тюнінгує себе, своє тіло і зовнішність. Так само деякі автолюбителі не можуть зупинитися у видозміненні та покращенні власних авто. Статистика свідчить, чим більше апгрейду, яскравіший колір і помітніший автомобіль у потоці, тим вища ймовірність, що людина за кермом фанатично закохана у свій автомобіль. Одним із найяскравіших випадків кохання з автівкою є історія Джона Додда. Цьому чоловікові вдалося засунути під триметровий капот свого сталевого коня двигун від реактивного літака.
Засовуємо ключ, вмикаємо двигун, натискаємо на цю і ось цю кнопку. І заводимо машину. Ви чуєте? Це звук надпотужного мотору.
Двигун літака чоловік запозичив у відомої марки Rolls-Royce. Завдяки цьому автівка з легкістю розганялася до трьохсот кілометрів на годину. Джон навіть встановив решітку від авто цієї ж марки і дуже полюбляв вигулювати свого звіра на німецьких автобанах. Одного разу він обігнав водія потужного спортивного Порше. Власник спорткара звернувся в компанію Rolls-Royce, аби дізнатися про їхню нову надшвидкісну модель. Роллс-Ройсівці дуже засмутилися, дізнавшись, що їх компрометує якийсь божевільний на саморобній ракеті, і звернулися до суду. Доки юристи з'ясовували усі обставини справи, до процесу приєдналася ще й німецька поліція. Правоохоронці стали свідками шаленої швидкості ракети Джона Додда і звернулися до Роллс-Ройсівців із проханням не випробовувати їх новий автомобіль на німецьких автобанах.
Uns ist es grundsätzlich verboten, irgendetwas aktiv zu sagen, nein, ich darf das nicht.
Оскільки, незважаючи на відсутність обмежень, їзда на швидкості понад триста кілометрів на годину надто небезпечна. В результаті судових баталій у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Джону Додду довелося сплатити п'ять тисяч фунтів компанії Rolls-Royce за використання їх фірмової решітки на своєму залізному коні. Однак позбавити чоловіка його улюбленої автівки і змусити не ганяти на ній нікому так і не вдалося. Він до смерті вдосконалював її і називав своєю дружиною. Сьогодні цей унікальний автомобіль є предметом гордості його нащадків. Ця автівка іноді з'являється на автобанах, але за кермом тепер син Джона. Ті, хто любить тюнінгувати та власноруч перевтілювати своє авто, навіть влаштовують власні свята, фестивалі та змагаються у креативності. Так, у містечку Саут-Хевен в американському штаті Мічиган проводиться двадцятичотиригодинна автомобільна гонка «Лемонс». Її засновники з гумором підійшли до процесу організації. Взяти участь в аматорських змаганнях могли всі бажаючі, але є одна особливість.
Те, що відрізняє Лемонс від інших гонок, це те, що ви знаходите машину і власноруч її лагодите, робите унікальний дизайн.
The thing that separates Lemons from anything else is that you're out there in a machine that you designed and made all of your own.
Це як Геловін у автомобілів.
It's like Hollow it's like Burning Man for car geeks.
Лемонс – це частина вашого самовираження. Ви можете пригнати автомобіль, про який так сильно мріяли, коли були ще підлітком, переробити його, вкласти в нього весь свій творчий потенціал і отримати свою мрію.
If the thing runs and it's unlikely to kill bystanders, then bring it out. Just drivable, but absolute racing your
Головне, щоб машина вартувала не більше п'ятисот доларів, не була старшою за свого водія і виглядала максимально екстравагантно. Однак такі умови часто можуть бути ризикованими.
Багато людей запитують, а наскільки швидко їде твоя тачка? А я не знаю, бо в машині немає спідометра. Мене це не хвилює.
Тому аварії на двадцятичотиригодинних Лемонс не рідкість. Зіткнення учасників припустимі, адже професійних гонщиків тут немає. Проте за умисне створення аварійної ситуації порушника чекає покарання. Він зобов'язаний зупинити автомобіль і виконати завдання, яке випаде йому за жеребом. Наприклад, з'їсти черствий сендвіч, перевдягтися в жіночу білизну або кукурікати, немов півень.
Існує справжня гонка, реальна конкуренція, але наприкінці дня головний приз – це люди, які культивують автомобілі, які їх люблять. Це я вважаю геніально.
Перша така гонка відбулася у дві тисячі шостому році з величезним успіхом. Переможців на цих змаганнях було майже стільки, скільки й учасників. Головне, усім було весело. Власники незвичайних машин знайшли поціновувачів своєї творчості. Вони об'єдналися і створили Лемонс. Але є люди, які навпаки не хочуть виділятися з натовпу. І, не дивлячись на свої величезні статки, їздять на звичайних машинах середнього та навіть економ-класу. Наприклад, улюбленою машиною Марка Цукерберга, статки якого складають понад шістдесят мільярдів доларів, довгий час була старенька Honda Accord. Але дві тисячі шістнадцятого він змінив її на новий Volkswagen Golf вартістю лише тридцять тисяч доларів. Генеральний директор Amazon Джеф Безос досі їздить на Honda Accord тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску.
Everybody should realize, and that is probably the single most
Ця модель сьогодні коштує близько чотирьох тисяч доларів. То чому ж люди, які можуть собі дозволити усе, їздять на звичайних стареньких машинах? Можливо, вони знають про автомобілі більше, ніж ми, або чогось бояться.